Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадки. Будьте дуже уважні. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Чайник. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Чашка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Тарілка. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Зуби є, та не жує, а жувати іншим дає. Виделка. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Молодці! Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із посудом. Допоможи Катрусі визначити, який це посуд. Розглянь уважно малюнки та визнач, який посуд під номером один. Кухонний. Під номером два. Столовий. А під номером три. Чайний. Молодець. Визнач, що зайве і чому. Так, зайва чашка з блюдцем, тому що весь інший посуд кухонний. Що зайве тут? Поясни чому. Так, зайва кастрюля, тому що все інше столовий посуд. А що зайве тут? Зайва сковорода, тому що все інше чайний посуд. Що зайве тут і чому? Зайве сито, тому що все інше столові прибори. Розглянь уважно малюнки, назви посуд, який ти бачиш. Перевіряємо. Кухоль, горнятко, куманець, тарілка, глечик. Який посуд тут зайвий? Зайва тарілка, тому що все інше – це український посуд.
А зараз уважно розглянь посуд, зверни увагу на те, з чого він виготовлений. Знайди зайвий. Так, зайвий чайник, тому що все інше скляний посуд. Що зайве тут і чому? Зайвий салатник, тому що весь інший посуд виготовлений із заліза. Що зайве тут і чому? Зайва скляна чашка, тому що весь інший посуд глиняний. А тут що зайве і чому? Так, зайвий скляний глечик, тому що весь інший посуд пластиковий. Що зайве тут? Зайва каструля, тому що весь інший посуд порцеляновий. Допоможи Катрусі знайти зайву чашку, поясни чому. Перевіряємо. Знайди зайвий предмет в кожному рядку. Перевіряємо. Продовж кожний рядочок. Перевіряємо. Допоможи Катрусі знайти однакові чашки. Перевіряємо. Постав посуд на свої місця. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнки та визнач, чого не вистачає в кожному предметі посуду. Молодець! Визнач, яких предметів більше, менше або порівну. Перевіряємо.
Назви посуд, який тут намальований. Молодець. Допоможи Катрусі порахувати посуд. Скільки чашок? Вісім. Скільки баночок з варенням? Чотири. Скільки тарілок? П'ять. Молодець. Допоможемо Катрусі сервірувати стіл. Будь дуже уважним. Посередині стола поклади глибоку тарілку. Справа від тарілки – ложку. Зліва від тарілки – виделку. В правому верхньому куті – чашку з блюдцем. В лівому верхньому куті – мілку тарілку. Зліва від виделки – серветки. Перевіряємо. Допоможи кожній дитині знайти свою чашку. Перевіряємо. Знову пригадаємо ваші улюблені казки. Розгляньте посуд і скажіть, з якої це казки. Казка «Лисичка та журавель». А з якої казки цей посуд? Казка «Три ведмедя». З якої казки цей посуд? Так, казка «Лисичка, сестричка та вовк панібрат». Молодці! Ви добре виконали всі завдання. До нових зустрічей!